Друзі, вітаю! Доброго дня всім. Зроблю зараз огляд на ринку авто. Був сьогодні авторинок, трохи було людей. Щось я втомився. Нема сьогодні оператора Сані, сам буду знімати. Значить, щоб багато не говорити. Кого цікавить якісь авто, щось купити, да, ви дзвоніть мені, пишіть Viber, Telegram, WhatsApp. І мене сьогодні просили BMW X3 на автоматі, 2 літра, по-моєму, дизель. І ще й біле. Та тут немає такого вже ж вибору, що тут стояли BMW в ряд. Або Nissan з 14 року. Ну, під час ринку я не мав коли ходити, вже закінчився ринок. Скільки у нас зараз 3 години практично. Я постараюсь щось зняти нове, показати вам. Питалися мене про Дастера бензинового хтось, я от побачив новий Дастер. Він на номерах волинських, скажімо так, на українській реєстрації, але це не означає, що він гірший, як свіжопригнаний. Бачу, візуально такий гарненький стоїть. Газ, бензин, зараз покажу. І далі по ходу побачу щось цікаве. Так що приємного перегляду. Дякую всім, що пишете коменти, лайки. Друзі, пишіть побільше коментарів, хороших бажано. І що тоді, на зв'язку. Гарного перегляду. Такий, значить, Дастер стоїть. Візуально він класний. Реально класний, на титанах. Значить, зрозуміло, я вам покажу просто верхній вигляд авто. Цінник зараз, а далі треба перевіряти товщиноміром і так далі і тому подібне. 12 рік, бачу, 1,6 газ, бензин, 150 заявленого пробігу. Пробіг хороший, я вам скажу. Якщо це дійсно він такий шкіряний салон, кондиціонер. Ну, такий нормальний, далі затонований. Хто хоче газ, бензин, можна було б привернути на нього увагу, скажу так. Форкопчик зйомний.
Такий труба заслинена. Значить, непогане авто. Візуально гарне. І що б я сказав би ще, значить, що б я сказав би, 12 рік, Duster 1,6 газ бензин, 150 пробігу. І ціна адекватна. За 12 рік 8300. Ну, єдине, я не знаю, чи він, напевно, не повний привід. Да, він 1,6 не може бути повний привід. Багато хто хоче передній привід. От така машинка. Значить, друзі, дивіться, покажу вам такого Шкода Румстер, хто знає, так? Тільки приїхала вчора, розмитнилася. Це наше авто. Значить, є такий навіть, типу там на музику переключатель, підігріви. По два положення мають кондиціонер і дивіться, який пробіг. Значить, 141 пробігу. Сервіска є, не пам'ятаю, до якого року ми дивилися, це точно її пробіг. Від хімчищена, не полірована машина в гарному стані. Значить, 1,4 MPI. Сьомий рік, шостий ми її щось розмитнили. Мені здавалося, що вони сьомого йшли. Вона взагалі експлуатації її восьмий рік 10 місяця. Тобто з кінця, рахуйте, на титанах, на таких гарних 16 дисках. Значить, фарбоване оце крило ліве, переднє, по лівій стороні і заднє, і ляда. Ну, є підфарбування, розказували нам, що вона в рідній фарбі, ті, що дивились в Німеччині. Ми не можемо самі виїхати. Ну, але 141 пробігу. Я нею вчора їхав, просто помив її, от дивіться, яка машина. Якщо для себе хтось хоче, чим мені Румстер більш подобається, як Фабія, наприклад, як для хазяйства. Вона закрилася чи що? Да. Кстати, в ній є два ключа повноцінних. Коврички резинові. Дивіться, тут сідушки їздять, вони трансформери. Ну, коротше, вона того йде. Ззаді є полочка. Їх можна скласти, кожну сідушку окремо. Ну, це більш детальний огляд, хто захоче. От, тормозні диски як нові, колодки. Зараз. Тобто гума хороша літня. Можливо, хтось собі авто захоче. Хороше авто.
Задні партронічки є, є запаска, фуркопчик є, він зйомний, все. Я вже там не буду відкривати, щоб не тратити часу. Коротше, тут рижиків немає. Можливо, когось і зацікавить. Авто варте уваги. З таким пробігом тим більше. Так, значить, Nissan 14 року просили, так? Є от Nissan Rogue, це Америка, звісно. Тут є вся інформація. На тряпяному салоні на автоматі. Я багато не буду тратити часу. Америка — це окрема тема. Ми поки що не займаємося Америкою. От Дастер. Мене там просив мужик, то бензин, то дизель. Тільки не зелений колір, не коричневий, не білий. А вони більш таких кольорах йдуть. У вас з фуркопчиком. Одного Дастера я вже вам з бензином знімав, а це дизельний. До речі, шестиступочка стоїть. Не всі хочуть повний привід, бо якби економніший, обслуговування по витраті пального. Не знаю, наскільки він там економніший, це дизель. І далі де ж ті Нісани знайти 14-го року. Значить так, такий сценік стоїть. На механіці теж хтось питався. І не так то просто ті авто шукати. Вон хтось машину відкриває, закрив. Ага, значить, і кашкайчик. Наскільки я розумію, це вже з 14-го року. На автоматі такий салончик у нього комбінований. Такий красивий. Значить, 15 рік. Рідна фарба, автомат. Такий апаратик, бачите.
Дивіться, який крос-каді гарний зустрів на авторинку. Біленький, на таких титанах шикарних. Візуально просто такий парковочний асистент, бачу, є. Значить, швейцарські номера. Такий вже гарнючий. На літній хорошій гумі. Ну, реально гарний. Релінги є. Значить, датчик світла і дощу, мультикермо, клімат з підігрівами. Такий салончик цікавий на автоматі. Думаю, що це 2 літра. Так, 2 літра дизель. От за такі питалися. 2 літра дизель, 13 рік, повний привід, 7 місць. Серйозне авто, але я думаю, що воно серйозно вартує. Тут є номер власника, але немає вартості. Значить, друзі, ви можете зателефонувати і знати за цю машинку. Візуально вона просто шикарна. Просто шикарна. Значить, є задній ряд сидінь, тобто сьомі місця. Класний автомобільчик. Дуже класний. Значить, тут у нас стоїть ряд кашкаїв, так? Дивіться, які гарні. Я вам на всякий случай покажу. Значить, ми почнемо з цього, що просили нас, да? Нісани хтось просив. 15 рік, 152 пробігу, без підкрасів, дизель, 1,5, 81 кВт. Значить, є там підтвердження пробігу. Я знаю цього власника, що тут його стоянка. Значить, він їх приганяє з Голландії, з Бельгії, з Нідерландів. Дивіться, які красотки, значить, можливо, когось і зацікавить, є такий. 13 рік, 1,6. Значить, і Такий красавець. Ось такий він темно-бордовий, якщо на світлі, так як чорний. Бачите, малі пробіги підтверджені, але ціни не можуть бути дешеві. Я вам це вже розказував. Хороші машини. Значить, от такі в нас нісанчики. Kia Sportage. Дизельний, на красивих дисках, на механіці. Я так подивився, значить, дивимося 1,7 дизель. Фіксуємо. На шкіряному салоні, на механіці, шестиступка. Такий автомобільчик. Значить, є такий тауранчик заражений. На заряді, на титанах гарних, на панорамі. Шкіряний салон на автоматі. Телевізор. Красивий. На LED оптиці. Значить, тут він щось припотів. Номер телефона є. 12 рік, 180 пробігу, 1,4 бензин, 125 кВт на автоматі. У мене трошки сідає телефон, зараз буду закінчувати. Так, виключився у мене телефон сьогодні, зарядка десь не в цій машині, скажімо так. На Таурані на бензиновому. Не знаю, як там збережеться це відео. Такий зустрівши я iX35. Повний привід, 2.0 дизель, 198 заявленого пробігу. 15 250 вартість його. І, значить, шкіряний салон. Мультикермо. Ага, він на панорамі. Повний привід. Такий автомобільчик.
І я не знаю, як буде вже якість цього телефона. Напевне, буду я закінчувати свій огляд сьогоднішній. Остався я без зарядки, <laughs> скажімо так. Ну не я, а телефон. Можливо, завтра щось ми зробимо цікавіше, якийсь огляд. Меганчики часто питаються. Такий меганчик є. Значить, друзі, ну що я вам скажу? Всім гарного вечора. Дякую, що дивитесь, пишете коменти, лайкаєте. Пишіть побільше коментарів, не скупіться на лайки. Дякую, що допомагаєте розкручувати сторінку «Avtostvol». Дивитесь, бо я працюю для того, щоб вам теж було цікаво дивитися. Так само ж стараюся всім щось порадити і допомогти при купівлі авто. І радий буду в будь-який час допомогти вам, наскільки зможу, буде в моїх, як то кажуть, силах і в змозі. Значить, що, всього гарного вам. На зв'язку. Гарного вечора. Пока-пока.